Канада завжди підтримувала Україну на її шляху до демократії. Ми в Алінія пишаємося тим, що допомагаємо українцям досягти цієї мети. Алінія International – це компанія з розвитку, яка співпрацює з багатьма країнами світу для подолання різних викликів. За фінансування Міністерства міжнародних справ Канади протягом останніх 13 років ми підтримали впровадження понад 60 реформ в Україні. Ми розпочали з допомоги Міністерству юстиції у створенні системи пробації для молоді, що лягла в основу системи пробації для дорослих. Сьогодні близько 55 тисяч осіб, які вчинили дрібні злочини, засуджені до умовного терміну замість тюремного ув'язнення, що дає їм шанс виправитися без ізоляції від суспільства. Ми віддаємо пріоритет реформам, які безпосередньо впливають на якість життя громадян. Так, разом з Міністерством соціальної політики ми працювали над створенням послуг для сімей з дітьми, що дозволило зменшити кількість дітей в інтернатах. Ми переконані, що кожна дитина має право виховуватись у люблячій родині. У 2015 році ми підтримали запуск реформи надання адміністративних послуг. Ми співпрацювали з Міністерством цифрової трансформації, щоб скоротити час очікування, кількість кроків і загальну бюрократію та зробити послуги більш доступними для кожного українця. Починаючи з найменших, за нашої підтримки уряд України об'єднав 12 різних послуг, пов'язаних із народженням дитини, в одну під назвою «Є малятко». Тепер батьки проходять реєстрацію для отримання всіх послуг, заповнюючи лише одну форму в лікарні. Система охорони здоров'я також зазнала суттєвих змін завдяки цифровізації медичних послуг. Алінія допомогла Міністерству охорони здоров'я розробити електронну систему eHealth, де були створені такі важливі послуги, як електронні медичні записи, рецепти, направлення, лікарняні та імунізація. В результаті це зробило послуги більш доступними для кожного громадянина. У 2015 році ми сприяли створенню нової патрульної поліції, що було зумовлено суспільним запитом після Революції Гідності. Ми допомогли підвищити професійний рівень діючих поліцейських та тих, хто тільки приєднався до служби. Працювали над покращенням довіри між поліцією та громадами, а також сприяли підвищенню ролі жінок у правоохоронних органах. Понад 12 тисяч поліцейських пройшли підготовку з таких напрямків, як велопатруль, психологічне здоров'я поліцейських, тактична підготовка, взаємодія з громадами, лідерство, протидія домашньому насильству та робота з молоддю. Сьогодні ці поліцейські продовжують служити та захищати свої громади.
У 2018 році Alinea International долучилася до реформування сектору безпеки та оборони. Наші експерти сприяли розробці трьох річних національних програм під егідою Комісії Україна-НАТО. Ці документи разом із національною стратегією комунікації з питань євроатлантичної інтеграції України сприяли тіснішій співпраці з НАТО та ЄС. Ми також надали експертну підтримку Верховній Раді та Міністерству оборони у внесенні важливих змін до законодавства, що регулює сектор безпеки та оборони. Це далеко не повний перелік змін, яких ми допомогли досягти Україні за ці роки. Основним у нашому підході є локалізація. Ми віримо, що розширення можливостей на місцях і залучення українських експертів є шляхом до стійких рішень. Фінансування Міністерства міжнародних справ Канади дозволило найняти сотні експертів, які тісно співпрацювали з урядом для реалізації реформ. 24 лютого 2022 року для нас, як і для мільйонів українців, все змінилося. Сьогодні наші зусилля зосереджені на тому, аби допомогти уряду України організувати свою роботу під час війни та ефективно реагувати на такі виклики, як гуманітарна криза. У перші дні війни ми допомагали громадам підготуватись до прийому внутрішньо переміщених осіб. Ми сприяли евакуації понад 3000 осіб, які опинилися в безпосередній небезпеці, вразливі через свій вік та стан здоров'я. Ми забезпечували притулки та допомагали місцевим і центральним органам влади задовольнити критичні потреби громадян у харчуванні та медичних товарах. З лютого 2022 року ми закупили та розповсюдили екстрену допомогу на суму понад 15 мільйонів канадських доларів. Така допомога стала можливою завдяки Міністерству міжнародних справ Канади та іншим партнерам, таким як Afia Foundation, Canada Ukraine Foundation, групам діаспори та приватному сектору. Завдяки цьому досвіду ми зрозуміли, що працює, а що потребує вдосконалення. Ми використали цей досвід для розробки IT-системи під назвою Smart Aid для забезпечення прозорого та ефективного управління поставками, які надали партнери. Постачання, що здійснюються через Smart Aid, інвентаризуються на наших складах з моменту надходження до України. Далі відправляються одержувачам відповідно до їх потреб та відстежуються до моменту доставки, про що обов'язково інформується донор. Ми залучаємо українців на кожному кроці. Модуль Smart Aid Partners допомагає звести міжнародних донорів та гуманітарні організації з українським ГО, які підтвердили свою ефективність та прозорість.
Окрім гуманітарної кризи, Україна стикається з викликами, яких не було з часів Другої світової війни. Наприклад, недостатнє постачання продовольства. Тому ми допомагаємо українцям взяти продовольчу безпеку у власні руки і вирощувати сади перемоги для себе та своїх громад. Лише за 2 місяці українці висадили близько 8 тисяч садів перемоги, тоді як наші громади-партнери виділили під сади перемоги 850 гектарів землі. Ми також допомогли школам адаптувати освітній процес до умов війни, надаючи методичну та психологічну підтримку вчителям для навчання дітей у воєнний час. Через масову міграцію в Україні та за кордон ми допомогли уряду запровадити процес відстеження переміщених дітей, які перебувають під опікою держави, щоб забезпечити задоволення їх потреб та, зрештою, повернути цих дітей додому. Ми надали інформацію вразливим особам про ризики торгівлі людьми і де можна отримати допомогу, як в Україні, так і за кордоном. Для підтримки роботи поліції під час війни ми закупили необхідне обладнання та засоби. Ми сприяємо вирішенню проблеми сексуального насильства в умовах конфлікту, а також допомогти національній поліції розробити механізми підтримки для поліцейських, які переживають травму. Для Збройних сил України ми закупили та поставили системи зв'язку та безпеки, одяг і тактичне спорядження з Канади, Європи та України, включно з іншою нелетальною допомогою від канадців для ЗСУ. Сьогодні українські та міжнародні експерти Алінія співпрацюють з Міністерством оборони та Збройними силами для оптимізації міжнародних закупівель та процесу супроводу. Наші гендерні та юридичні експерти працюють над переглядом національного плану дій щодо реалізації резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Ця робота у тісній співпраці з Офісом урядової уповноваженої з питань гендерної політики дозволяє нам сприяти координації зусиль для допомоги жертвам сексуального насильства в умовах конфлікту. За підтримки Міністерства міжнародних справ Канади ми продовжуємо працювати задля кращого майбутнього України. Підтримуйте Україну! Ми дякуємо нашим українським колегам та партнерам за захист суверенітету України та втілення цих досягнень у життя, а також уряду Канади за фінансування, яке робить усе це можливим.